Здоров, народ! Гадаю, всі, або принаймні більшість, рубилися у свій час в картопляні танки. Ну, це, якщо хто забув, було топ-місце по анігіляції часу. Початку минулої декади, як для 13-річних пиздюків, так і для 40-річних долбойобів. Контингент був одним словом по Ескобару, чого гріха таїти, сам колись злив тут не один десяток годин. І вже, вибачте за тавтологію, набив десятку боїв. Мда. Особисто у мене це були часи, коли мультигеймінг був десь там на другому плані. Помийок тоді виходило ой як багато, серед яких вартою згадки є тільки, ну походу, безсмертний Warframe. Курва, пара років проходить, вже вважай нова гра перед тобою. Проте ось на дворі вже 25-й рік, а кіперські адепти породили нову гру про бойових роботів Steel Hunters, яка вже є у відкритому доступі і являє собою відкриту бету для всіх бажаючих. Хто, що, кого, куди і як, поки не зрозуміло. Всі ці питання, напевно, треба буде задавати під час релізу версії 1.0. Суть поки що одна. Роботи гасять один одного на відносно великих мапах з парками по два. На цьому з вступною частиною пропоную завершити та перейти до розбору питання, чи вартий цей проект вашого вільного часу. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу Boosteroid. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в 1000 тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. Не маючи внутрішніх сил на те, щоб не порівняти цю гру з танками, скажу наступне. Одразу після навчальної місії та, можливо, першого бою можете вирубати внутрішню ігрову музику нахер та сміливо врубати свою. Ну от, ну не можуть чуваки в нормальний саундтрек. Що в танках, що в, прости господи, літаках, що у тих же кораблях, всюди якесь барахло. З одного боку, not good, гарний саундтрек сприяє вашому зануренню в ігровий процес. А з іншої, автоматом переносить цей проект до графи під подкасти, яких особисто я назбирав вже не один десяток годин. Так що ця гра якраз до речі, якби ну.
Це не діарейний шутер, як та ж таки колда, де ти по звуку кроків і гарним навушникам можеш доперти, звідки на тебе вискочить ворог. Тут в загальному досить неспішний та розмірений геймплей, але при цьому не обтяжений духотою картохи. Проте, на відміну від неї, має трошки кінські системки, як для ММОшки. А я нагадаю, танки у свій час славилися найбільш донними вимогами та запускалися на будь-якому калькуляторі. З ботами таке вже не пройде. У мене, до прикладу, таке там під соточку десь, але не більше. В середньому там 70-80. Графон, ой, давайте так, оточення більше посередній, ніж гівняний. А от ботів намалювали просто класно. Це я визнаю. Зараз на вибір є тільки 7 штук, але в майбутньому, скоріш за все, з'являться ще. Відкриваються вони за особливий ресурс, якого потрібно назбирати 5 штук. За свої перші 2 години я відкрив 3, трохи пізніше, але це вже було через декілька днів, я отримав доступ до четвертого. Потім розкажу яких і що вони з себе представляють. Однак зараз варто наголосити на наступному. Обирайте мудро, адже п'ятого ви, дай Бог, отримаєте на 40-й, а то й 50-й годині. За шостого навіть не берусь рахувати. Акліматизація у грі розділена на 3 етапи. Першим є, як я вже згадував, навчальна місія. Нічого особливого, тобі просто показують наявні механіки. Другим етапом тебе на певний час закидують у бої проти ботів. Хезе навіщо, бо це викликає певні проблеми, коли ти переходиш до третього етапу, а саме повноцінного мультиплеєру. Тобто у боях з мобами твій скіл розкис як желе на сонці, а тут херак і по ньому проїхалися кованим чоботом реального гравця. Не те, щоб для мене було аж настільки складно в'їхати у бої з людьми, просто крошити мобів, м'яко кажучи, не найцікавіше заняття. ВГ тут краще зробити просто нормальний баланс по рівнях гравців або по рівню ботів. По-простому додати пару ділень при підборі матчу, бо коли тебе закидують у матч, де тобі може попастися як mech 10-го, так і першого рівня, блядь, чесним, а саме головне цікавим такий бій не назвеш. Ну окей, погоджуюсь, частково це тут нівелювали тим фактом, що прокачка у грі дворівнева. В ангарі ти можеш прокачувати щити, дамаг, здоров'я за скілпойнти, які дають за прокачку рівня, а також деякі абілки, які вимагатимуть аж 3 поінти. Та за стандартну валюту ти прокачуєш додаткові ефекти абілок, яких всього 4 рівні. Так, є ще якісь супердорогі ефекти, але на які я бабок ще не назбирав, не можу нічого про них сказати. Це, скажімо так, And дрочі game content. Ну а в самому бою ми збираємо посилення до наших щита, здоров'я, дамагу. Вони мають кольорову ідентифікацію піздатості, ну коротше, тут все як в Апексі, тільки й того, що дропаються вони ніфіга не рандомно, а з конкретних дронів. Це зараз єдиний противник, який керується комп'ютером. На початку заруби будуть тільки базові білі та більш жирні зелені, потім з'являться сині та фіолетові. Да, так що в таких умовах не обійшлося без боротьби за лут між членами тіми. Хоча тут вона не така вже й критична, бо, по-перше, вас тільки двоє, а по-друге, з часом починаєш розуміти, що кожен має бути залутаний, просто щоб мати здатність винести майбутню зарубу. Ой, блядь, щось я вас трошки наїбунькав. Три рівнева система прокачки. Також за анігіляцію дронів з них будуть падати ячейки з досвідом для підняття рівня. Максимальний тут п'ятий. Прокачка рівнів бота так само піднімає його характеристики та відкриває наступну абілку. Що ж зараз являють собою бої? На карту дропаються 6 команд по 2 боти. Перш за все, треба набити хоча б другий рівень mech, перш ніж зустрітися з супротивником. А ви його зустрінете в найближчі хвилини, адже сусідня команда також буде намагатися залутати дроп другого рівня. Так що сходу треба підсилено накинутися на дронів, паралельно просуваючись, щоб залутати дроп, навколо якого і буде перша, я би навіть сказав, гарантована заруба. Бо окрім покращень другого рівня, тобі може випасти з цієї скрині комплект колоса. Це, коротше, здатність перетворитися у здорового єгеря, пуляє ракетами, кидає спис, відновлює щит, ну, знаєте, така непогана штука останньої надії. Або фінальний цвях у домовину супротивної команди вже у фіналі. Прикольно, але дропається рідко, так що не бачу сенсу надто загостряти увагу. Хоча скажу одне, він трохи неповороткий, щоб дати шанс противнику можливість злиняти від вас. Тому враховуйте це, коли будете його юзати, а також з дропу може впасти персональний ключ від легендарного дропу, хоча його появу на мапі бачать усі. З нього падають покращення п'ятого рівня. Ну а далі ви по факту отримуєте карт-бланш. Найлегший спосіб залутатися – просто піти в так зване мисливське угіддя. Там просто спамиться декілька жирних дронів, які тебе атакують ракетним дощем, але при цьому з них може впасти навіть фіолетове покращення. Так що це досить непоганий варіант.
Або вже з наявним барахлом йти полювати на інших. Проте я б не рекомендував займатися цим цілеспрямовано, адже мисливець запросто може стати жертвою, особливо якщо він не залутаний. Коли половина команд від'їхала, запускається 3-хвилинний таймер на евакуацію та з'являється відповідна мітка на мапі. Певна річ, шуруємо туди, паралельно можна і треба валити дрони, які тепер вищого рівня. За можливості звертайте увагу на легендарні маленькі дрони. З них дропається бічовий купол або скорочення відновлення абілок, ну а далі вже зрозуміло і так, що робити. Захопити зону евакуації, перебити тих, хто цьому спробує завадити, паралельно відстрілюючись від дронів, які спамляться в зоні. Евакуація – це прям гарантована перемога, але якщо жодна з команд не захопила зону і при цьому вижило декілька тім, що буває досить рідко, в мене за 25 годин це сталося один раз, то переможець визначається по набитим очкам. Бій – це півбіди, питання в тому, кого для цього бою обрати. Базовий mech хоч і дається тобі просто так, але це жодним чином не характеризує його ефективність. У кожного робота два режими вогню з своїми бонусами. Razor Sight може стріляти або відсічками по 3, або у повністю автоматичному режимі. Мені більше зайшло Full Auto, як на мене дає більш жирні плюси. В гранати також є два ефекти, ти або вбиваєшся у дамаг, або наносиш хоч і менше даги, проте уражений супротивник завдає при цьому менше шкоди вже тобі. Відновлення щита я вважаю дуже крутою абілкою, роблячи бота нереально живучим, а один з її ефектів ще більше цьому сприяє. Так, ти отримуєш при цьому тільки одне відновлення, але і додатковий щит, і поки він активний, ти відновлюєш здоров'я. З одним але, цей ефект треба прокачувати. Ну то таке. Бот вартий уваги, так що давайте поговоримо про тих, кого ти матимеш обирати, а конкретніше, кого обрав я і чому. Перший, кого я обрав, це був, назвемо його Павучара. Логіка досить проста. Бот, скін на якого запхнули у фінал бойового пропуску, не може бути поганим.
То тобі набрехали все. Тьфу на тебе, холєра.
Ну ладно, якщо серйозно, то мені сподобався його концепт, який на даний момент у грі унікальний. Чорт, навіть трохи нагадує мехів з браузерної гри Титани, у яку я рубився колись у соцмережі ВК. Певна річ, не в останню чергу його абілки. Постановка щита з приколюхами і трясця твоїй матері мініган на безкінечних набоях. Так, обмежений період часу, проте якого вистачає.
Зняти з пробігу колоса. Колоса, блін! Та ще й бота, який з нього випаде. Так що да, це дуже сильна абілка, але досить ситуативна, не без цього. А потім, блять, мені подумалося, damn, снайпер тут, напевно, був би просто нереальною імбою. І він тут є, хоча прям імбою його складно назвати. Здоров'я мало, в ближньому бою нічого себе не представляє, що якби логічно, плюс тут досить незвична система стрільби, бо в наших руках походу рельса, яка досягає свого максимального дамагу після певного часу зарядки, перебуваючи у прицілі. Імбує ситуативно, бо от коли є умови для реалізації переваг, ти в дамках, а коли немає... Ех. Хоча я не скажу, що цей mech поганий, просто вимогливий до рук, хоча імбові абілки у нього є. Перша – це інвіз, який при активації ще й може тебе захиляти, а друга – це збільшення відкату абілок у ворогів, так що слабким його точно не назвеш. Десь на сьомих-восьмих рівнях моїх перших мехів якось підозріло сильно почав імбувати ведмідь. Так що коли я назбирав 5 відкривашок, узяв саме його, хоча вибір був або він, або єдиний медик на даний момент, якого я от точно візьму наступним. І що ж я отримав? Не рахуючи найбільших базових показників здоров'я та щитів у Спарті з досить непоганим дамагом, а це у нього стоїть саме дробовик, а не щось інше. Так що імбує він тільки у ближньому бою. Зате як? Маючи у своєму арсеналі досить, я б сказав, зайобні абілки. Першу з яких є ракетна атака, заряд якої накопичується від дамагу, який ти завдаєш мисливцям та дронам. Окрім ракет, успішно атакує просадками кадрів. Але це походу діє, коли тими ракетами гасили мене. А ще має абілку, яка дає додатковий суперщит, що в якийсь момент дуже почало бісити, коли ведмідь був противником. Але тобі дає тактичний мув, щоб скоротити дистанцію до противника. Ну а тепер давайте до питання, які б я хотів задати цій грі. Тут дуже дивний перший бойовий пропуск. Одним фактом, туди для чогось запхнули основну валюту, яка добувається у боях. Ну ладно, то таке, дойобка для затравочки. Більше мене хвилює той факт, що тут замість альтернативної зброї є тільки альтернативний режим стрільби. Якби завжди хочеться більше різноманіття. Тут зробили дуже прикольну систему ревайву персонажа, тобто іншому члену команди не доводиться душитися в одного і вам не доводиться когось довго чекати. Через секунд 40 ревайв, або використовуючи певний комплект. Але при цьому ревайвається більш ослаблений mech, без аптечок і т.д. Питання тут ось у чому. Яким чином влучання у живого члена команди блочать ревайв дохлого? Так, я розумію, ігрова умовність, але Ну, якби цікаво побачити гру без цього моменту. А ось завезуть тестові режими кожного тижня, як у конкурентів. Трошки, як на мене, треба скоригувати рандомайзер команд, бо коли дропає два бота на ближній бій чи два снайпера, ну йоп, непорядок. Плюс я б погрався з кількістю набоїв та часом їх відновлення, бо коли бої йдуть на середньодальніх дистанціях, оті три магазини просто випаровуються за секунди. Ну і похвала наостанок, чим же Steel Hunters, ну, наприклад, краще картохи. Бо туди я фіг повернусь, мені там навіть ак обнулило, бо я не перейшов у свій час на євросервер. А тут, гадаю, ще пару десятків годин проведу так точно. Можу сказати, що мені навіть подобається. Так, мало карт, мало мехів, бла-бла-бла. Але come on, це free-to-play без відвертого донату, і що найдивовижніше, тут примудрилися в баланс. Кожен mech по-своєму сильний та слабкий. І сказати, що от якийсь тут просто рве усе і всіх, я не можу. На відміну від картохи, тут змогли в динаміку. Бої не йдуть по 10 хвилин. Валиш пару дронів, пару гравців, все, 3 хвилини до еваку, на який сходяться усі, хто залишився задля фінальної заруби. Тут достатньо мати всього-навсього одного друга, щоб затащити, тоді як в танках навіть у трьох чи скільки там можна брати у підрозділ, фіг ви що б зробили проти команди супротивника. Хоча тут логічніше, щоб команди були по три, так можна було б хоч якісь спарки робити з ботів. Але це, напевно, буде вже в перспективі. Баги, ну, трохи є, але на геймплей, ну, мінімальний вплив, можна дивитися крізь очі. Що ж, ну а на цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі.